Кодіуми сильно вражаються павутинним кліщем, і ось у мене теж є таке ураження. Це при тому, що оприскую його. Зараз понесу в душ, змию це все, ну, як зможу. Ну, а на завтра треба купити якийсь препарат. Ну, краще фітоверм купити. І буду обробляти. В нього нема звикання до фітоверма, тому можна обробляти, обробляти і обробляти. Після вчорашнього душування кротони, ну так, візуально нічого не видно. Якщо вчора я навіть візуально бачила павутинки і там кліщі повзали, то сьогодні цього всього нема. Але можемо розуміти, що ем, змити, ну просто не може душ все абсолютно змити. І десь там в пазухах листя глибоко може лишитися доросла е, особина, і, звісно, вона знову розмножиться, це дуже швидко в них виходить. І сьогодні я хочу обробити. Обробляти буду актоверм. Це от вона проти кліщів сто процентів. Тут упаковка така в мене на тридцять п'ять мілілітрів. І написано за інструкцією, що розводиться один пакет, якщо саме кліщі, один пакет на два літра. Мені два літра не потрібно, тому я за допомогою звичайного шприца, значить, відсмоктую з пакетика саме ту кількість, яка мені потрібна. Я вирахувала, що на півлітра, мені півлітра обробити оці рослини, ще й попаде там на сусідів, вистачить. І це в мене вісім мілілітрів, вісім сімдесят п'ять, отака цифра вийшла. Тобто за допомогою шприца це легко зробити. Тут є поділки. Так, шприцик раз. У мене ось така баклажка. Ну, тобто це напівавтомат, <laughs> так скажем. Тут є поділка півлітра, і буде зручно долити води. Опа. Ну і зараз намагаємося зросити так, щоб аж текло.
Так, цьому теж попаде сусідам, всім вистачить. Бушку теж зрошу, бо вона сусідка. Так, розвертаємо це і намагаємося обробити усі-усі листочки, усі пазухи листочків. Для посилення ефекту я ще надіну кульок. Хай постоїть у кульку, вологість підвищена, кліщ не любить такого. Так, приберу це. Так, розвертаю усі сторони. Як я помітила їх, кліщі, вчора приходжу, а один листочок впав. Зазвичай листочки так просто не опадають. І коли я вже при ближньому <laughs> наведенні роздивилася, то виявилося, що там кліщі ще й як. Вони розвиваються дуже-дуже швидко, але треба просто бути уважним, весь час дивитися за рослинами, бо дуже швидко розвиваються усі шкідники, кліщі особливо. Так, ну я думаю, цього вистачить. Ще й по ґрунту пройдусь. Тече з листків, із стебел, з усього.
Минуло десять днів, тепер кожного дня оглядаю кротони ретельно, на всяк випадок прискаю просто водичкою з оприскувача. Ну і все, контролюю таким чином.